А те, що владі вже ніхто ніц не довіряє, стало зрозуміло, коли вчора, в День волонтера, відомий волонтер, громадський діяч, ветеран АТО з Житомира Олександр Швецов під час нагородження з нагоди свята не побоявся поставити Зеленському питання. Ось відео.
На жаль, на сьогоднішній день не довіряю нашій владі настільки, наскільки довіряв раніше. При владі залишаються всі ті ж люди, які тягнуть нашу країну на дно. І у мене є просто я розумію, що тут Зеленський не почує, там, я не знаю, можливо, я до нього достукаюсь через соціальні мережі. У мене є два звичайних просто до нього запитання. Чи знав він про те, що команда Міндіча грабує нашу країну? Якщо він цього не знав, то як так сталося, що він цього не знав? Дякую вам ще раз. Слава Україні!